Всім привіт! Сьогодні ми говоримо про енергетику листопада місяця. Ви вже зрозуміли, чому я говорю про енергетику, бо аспекти двох чи декількох планет формують енергетичне поле, яке впливає на нас, стимулюючи нас до відповідних дій та вчинків. Що я можу сказати? Пристебніть ремені і тримайтеся міцно. Це девіз на місяць, який вже почався. Ми все ще переживаємо вплив з'єднання Марса із Меркурієм до сімнадцятого листопада. Я впевнена, що всі вже дуже добре відчули нервове напруження навкруги. Таке враження, що більшість наче наїлася озвірину, бо не просто нервують один одного, а створюють нереально складну атмосферу для оточуючих своїм станом і поведінкою. Не знаю, як ви, але я дуже добре це відчула. Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Отже, до сімнадцятого листопада нам все ще потрібно поваритися в атмосфері нервового напруження. Якщо ми пролистаємо вперед, тут Меркурій буде майже в другому градусі Стрільця, Марс майже в десятому. Тобто це вже буде досить таки великий орбіс для того, щоб ми вже не відчували такого сильного нервового напруження. Але на період першого, на період з першого листопада по сімнадцяте це кульмінація. Крім того, з першого по десяте листопада Марс з Меркурієм сформують опозицію на Уран. В астрології є дві планети, які відповідають за нервову систему. Це Меркурій і Уран. А якщо вони знаходяться в негативному аспекті між собою і тим більше на Марс, то це підсилить напруження, тому я і сказала пристебніть ремені. Тобто першого листопада Марс знаходиться в двадцять сьомому градусі Скорпіона, але через з'єднання з Меркурієм це, ця опозиція, негативний аспект на Уран, уже активна і буде активною до десятого листопада. Нам просто треба пережити ці десять днів і бажано спокійно. Підключайте енергію любові Нептуна. Нептун зараз знаходиться в Рибах, це досить сильне положення. Ми можемо відволікатися на коханих, близьких, рідних, своїх дітей, творчість, свою улюблену справу. Далі, десятого листопада Луна добудує ще один бісекстиль на Юпітер, Уран, Сатурн в з'єднанні з Нептуном. Що це значить? Це прекрасний день для будь-яких справ, включаючи вирішення різних питань в соціумі, на роботі, у стосунках з коханими. Це день, в який інтуїція теж буде робити вам підказки, і луна в першому градусі Лева забезпечить прекрасний настрій на цілий день. Далі, незважаючи на нервове напруження, в період з першого листопада по десяте січня починає діяти прекрасний аспект тригона від Юпітера на Сатурн. Ось Юпітер знаходиться в двадцять четвертому градусі Рака, а Сатурн знаходиться в двадцять п'ятому градусі Риб. Тобто цілих два місяці ми зможемо успішно для себе вирішувати будь-які питання на роботі та в соціумі. Це аспект успіху і благополуччя, в тому числі фінансового, протягом цих двох місяців. Це цілі, які ставляться і досягаються. Це період вдалого вирішення всіх питань, в тому числі і з державними структурами. Не дивлячись на підвищене нервове напруження, яке формують Марс, Меркурій та Уран, для виріш-, для вирішення вказаних вище питань це досить хороший проміжок часу. В цьому місяці дві планети переходять в ретроградний напрямок руху. Меркурій з десятого листопада по двадцять дев'яте, а Юпітер з одинадцятого листопада по двадцять шосте березня дві тисячі двадцять шостого року. В період ретро Меркурія не починайте нічого нового, не запускайте нові про-, проекти. Це час для завершення того, що було розпочато раніше. Ці три тижні зосередьте свою увагу на тому, що було недороблено чи не доведено до кінця. Все, що ви розпочнете робити нового в цей період, не дасть позитивного результату. Запущений проект не буде успішним, а куплений автомобіль буде постійно виходити з ладу і принесе вам більше проблем, ніж задоволення. Нічого не купуйте, не починайте, не запускайте, поїздки і операції перенесіть на інші дати. Мова не йде про термінові операції, а про заплановані вами, заплановані вами, де можна почекати і немає серйозної загрози здоров'ю.
В період напружених аспектів від Марса і Меркурія на Уран будуть виходити з ладу автомобілі, побутові прибори, електрика. Не повірите, але в Канаді за два з половиною роки ні разу не вимикали світло, а в період дії аспекту регулярно стаються поломки, точніше аварії, які стають причиною цієї проблеми. І зараз цілі райони міста, в якому я живу, періодично сидять без світла, знову ж таки по причині поломок і аварій. Обережно за кермом з першого по десяте листопада, поки діють напружені аспекти між Марсом, Меркурієм та Ураном. Ретро-Юпітер, тобто ретроградний Юпітер, особливих проблем не дає, так як це добра планета, яка і в негативних аспектах формує ситуації, де треба щось переоцінити, зрозуміти, чи рухаємося ми правильним шляхом. Можуть виникнути сумніви, чи справді це те, що я, чого я хочу, чи я йду своїм шляхом. Це не криза, а момент усвідомлення, переосмислення. Може сповільни-, сповільнитися рух грошей або розвиток бізнесу в цей період. Це непогано. Юпітер змушує зупинитися і переосмислити, як ми ставимося до ресурсів, чи мудро ми їх використовуємо і чи правильні цілі ми собі поставили. Період з одинадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року по двадцять шосте березня дві тисячі двадцять шостого року – це час для саморозвитку, самоосвіти, в основному в темах психології та філософії. Духовні практики теж будуть корисними. Слухайте інтуїцію і не поспішайте з великими фінансовими чи юридичними рішеннями. Починаючи з восьмого листопада, Сонце, Сонце сформує великий тригон на Юпітер і Сатурн. Сонце в сімнадцятому градусі, Юпітер в двадцять п'ятому і Сатурн в двадцять п'ятому. Тобто Сонце починає формувати великий тригон. Він має орбіс до дванадцяти градусів, тому аспект уже буде активний з восьмого листопада. Це період для успішного, програма ще не показує, тому що точного аспекту немає. Тут уже починає показувати, коли аспект наближається до точного.
Це період для успішного вирішення питань в темах статусу, роботи, кар'єри. сімнадцятого листопада якраз сформується точний аспект, і це буде день кульмінації. Удача сама буде йти вам в руки. Тригон дає удачу. Важливо не відмовлятися в цей день від можливостей, які вам дає доля. Цей прекрасний аспект, великий тригон, буде активним з восьмого по двадцяте листопада. Відкривайте свої обійми для хороших можливостей. дев'ятнадцяте та двадцяте листопада відбудеться з'єднання Луни і Сонця, яке активізується стеліумом із Марсом, Меркурієм, Чорною Луною та Венерою. Це потужний астрологічний період, коли варто очікувати інтенсивних подій, активації старих ідей, швидких рішень, конфліктів і водночас нових можливостей для починань та особистого розвитку. Як діє з'єднання всіх цих планет? Марс додає активності, імпульсивності та бажання діяти. Меркурій активізує комунікації, інформацію, навчання. Венера впливає на взаємовідносини, фінанси та цінності. І Чорна Луна загострює приховані страхи, кармічні уроки, глибинні психологічні процеси. Разом вони створюють сильний енергетичний період, коли можна багато чого переосмислити, завершити старе та закласти фундамент для нових починань. З двадцять другого по двадцять дев'яте листопада Меркурій сформує аналогічний тригон на Юпітер та Сатурн, але цю можливість успішної комунікації в соціумі варто викор... чи навіть успішного вирішення будь-яких питань на ділових переговорах варто використовувати тільки у тих справах, які були розпочаті раніше, так як ретроградний Меркурій не діятиме на благо в нових починаннях. А от Венера, яка в цей же ж період з двадцять другого листопада по двадцять дев'яте сформує аналогічний аспект на Юпітер та Сатурн, а дасть можливість успішно вирішувати фінансові питання, допомагатиме успішно взаємодіяти з соціумом і даватиме благо в любовній тематиці. Отже, листопад в цілому непоганий місяць, дещо стресовий, напружений і досить нервовий до десятого листопада.
але потужний до кінця місяця, так як взаємодіятимуть між собою планети, які відповідають за наш соціальний статус, цілі, стремління, ціленаправлені дії, фінансову стабільність і надають нам відчуття самовпевненості, відчуття, що ми знаходимося в правильному місці і в правильний час. І все це завдяки позитивній енергетиці, яку вони створять, взаємодіючи між собою у цьому місяці. Пристебніть ремені і добре тримайтеся. Важливо протриматися два тижні, а далі все піде нам на благо до кінця місяця. Терпіння всім нам! Не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал.